Досить часто помічаю, що люди можуть мати переконання, які протирічать один одному. Ну от, наприклад, з однієї сторони вони можуть говорити, що для сучасного виробництва треба кваліфікована робоча сила, а з іншої сторони розповідати, як інвестори обирали Китай заради дешевої робочої сили. І особисто я тут бачу наступне протиріччя. Дешева робоча сила не може бути кваліфікованою. Тим більше, що Китай ще 30 років тому був дуже бідною країною, а більшість населення проживала в сільській місцевості і не мала навіть середньої освіти. Ну про яку кваліфікацію тут можна говорити? Просто уявіть собі, що компанія, яка виробляє промислову продукцію для західних, досить вимогливих споживачів, і для виробництва цієї продукції винаймає китайців, які навіть читати та рахувати не вміють. А тепер питання. Так що змушувало західні компанії винаймати некваліфікованих китайців? Можливо, для когось це буде розрив шаблонів, але компаніям і не треба була кваліфікована робоча сила. І для того, щоб краще пояснити цей момент, то давайте розповім коротку історію виробництва. Все починалось з ідеї розподілу праці. Ще у 18 сторіччі цю ідею вперше описав в своїй книзі Адам Сміт на прикладі виробництва булавок. Він писав, що якщо процес виробництва розбити на простіші підпроцеси, а потім кожен підпроцес доручити одній людині, яка буде виконувати тільки цю роботу, то можна досягнути суттєвого зростання продуктивності праці. І на прикладі булавок Сміт описав виробництво без розділення праці, де 10 чоловік могли робити лише по 20 булавок в день, і з розподілом праці, де ці 10 чоловік могли робити вже по 4800 булавок в день. Проблема полягала тільки в тому, що тогочасні методи та засоби виробництва не дозволяли в повній мірі оцінити саму революційність цієї ідеї. Адже до промислової революції практично все промислове виробництво було зосереджено в невеликих майстернях, де ремісники разом з помічниками вручну виробляли певну продукцію. Потім відбулася промислова революція, і ручна реміснича праця була витіснена станками. І вперше людська праця полягала не у самому виробництві, а в обслуговуванні цього обладнання. А це, в свою чергу, привело до зменшення вимог до кваліфікації робітників та їх рівня оплати. В той час як ремісники з широким набором знань та досвідом стали вже не потрібні. Цей факт дуже не подобався ремісникам, і вони почали нищити це обладнання, а сам рух проти машин отримав назву лудизм. Сама ж ідея розподілу праці була запроваджена, коли промислове виробництво еволюціонувало в конвеєрне виробництво. Генрі Форд запустив перший конвеєр і вирішив зробити такий самий розподіл праці в себе на виробництві. Ось як описував цей процес сам Форд в своїй книзі. Процес конвеєрної збірки був розбитий на дрібні операції. Робітник, який заганяв болт, не ставив гайку. Той, хто ставив гайку, не закручував її.
І по суті так робітник перетворювався з висококваліфікованого фахівця в живого робота, який монотонно виконував якусь одну просту та примітивну дію. А для того, щоб навчити виконувати цю дію, то працівника не треба було довго готувати та навчати. Йому треба було лише показати, як це робилось на практиці. І через декілька днів таких практичних занять він міг вже сам закручувати болт чи ставити гайку. А це в свою чергу знижувало час та витрати на підготовку фахівців. Та й втрата таких фахівців не була критичною для самого підприємства, бо їх було дуже легко знайти на ринку праці. Звичайно ж, ніхто не сперечається, що на підприємствах були також інженери, але розподіл праці дозволив відокремити левову частину персоналу на виконання примітивної праці, а невелика частина інженерів займалась складними завданнями. Ще згодом саме ця примітивна праця робітників почала наштовхувати на думки. Якщо людина робить просту та примітивну роботу, то чому цю працю не можна автоматизувати? І саме розвиток мікрочіпів після Другої світової та електронних систем привів до появи автоматизованого обладнання, яке замінювало примітивну людську працю. Тобто болти закручувала не людина своїми руками, а це робила вже машина. І саме так машини почали заміняти людську працю. А це приводило до того, що промисловості не треба було так багато робочих рук. Звичайно ж, це був загальний тренд, але там були свої нюанси, бо не кожну людську працю можна автоматизувати. Плюс до того, автоматизація – це завжди високі капітальні інвестиції, для окупності яких треба певна завантаженість виробництва. А не кожен бізнес міг цю завантаженість забезпечити. З іншої сторони, автоматизація також показала, що навіть для автоматизації треба людська праця, бо машину треба запрограмувати, потім її треба постійно налаштовувати. Програмування було складнішим, але потребувало разового залучення фахівців. А один фахівець міг програмувати десятки машин. Налаштування було простішим, тому такі оператори працювали на одній або декількох машинах. І хоча сама праця змінилась, але все ж таки це не вимагало від операторів високої кваліфікації. Тому, враховуючи ці тренди примітивізації праці, а також враховуючи зростання якості життя та рівня зарплат, підприємства почали задумуватись, а для чого оператору-американцю платити американську зарплату, якщо простіше перевести обладнання в Китай, і там можна швидко підготувати операторів і платити їм китайські зарплати.